У нас з вами попереду День Прапора, День Незалежності, дні, коли треба бути особливо пильними. Про заходи безпеки ми говоримо далі з заступником начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України Анатолієм Серединським. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, незламні українські народи.
Розкажіть нам, будь ласка, у якому режимі працюватиме поліція цими вихідними на наші головні державні свята?
Так, дійсно, на вихідні дні ми відзначаємо в нашій державі День Прапора, День Незалежності України. Для правоохоронних органів це складний процес планування, оскільки він потребує значного залучення особового складу, як в забезпеченні правопорядку, так і в інших заходах. Також нам в цьому допомагають наші колеги-військовослужбовці Національної гвардії, рятівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Основна увага приділяється це, звичайно, місцям, де відбуваються відповідні заходи. За інформацією, яка у нас сьогодні, практично в кожному населеному пункті будуть організовані такі міроприємства. У більшості своїй вони організовуються або керівництвом органів місцевого самоврядування, органами органів державної влади. Також в ці дні у нас анонсовано проведення кілька акцій на підтримку військовослужбовців. Національна поліція з кожним організатором зустрілася, ми проговорили всі безпекові заходи, оскільки вони ускладнюються, що ми працюємо зараз в режимі правового режиму воєнного стану, відповідно, є ще додаткові обмеження для наших громадян. Ці всі моменти ми проговорюємо для того, щоб ці заходи відбувалися максимально безпечно.
Які рекомендації маєте для людей, які планують брати участь в цих заходах?
Рекомендації надзвичайно прості, але, як показала практика, вони дієві. В першу чергу це дотримувати сигналів ракетної небезпеки. Ми бачимо жахливі наслідки у випадку цього недотримання. Також комендантська година, яка працює практично у всіх регіонах. Звертати увагу під час участі у заходах на підозрілі предмети, які залишаються, можливо, якісь сумки і тому подібне. Також на підозрілих людей, які ведуть себе не зовсім грамотно. Про це все прохання інформувати Національну поліцію для того, щоб своєчасно реагувати на всі ці моменти.
Тобто одразу телефонувати, самим не намагатися вирішити ситуацію, так?
В жодному випадку телефонуємо Національній поліції, вона вже далі реагує. Тим більше, практично біля кожного заходу, який буде відбуватися, пов'язаний з цими урочистостями, буде Національна поліція. Тобто це буде дуже швидко.
Чи є інформація про можливі провокації з боку ворога у ці дні і як Національна поліція готується ним протидіяти?
Ми готуємося до будь-яких провокацій в ці дні. Для цього в нас в посиленому режимі працюють наші і оперативні служби, і наші колеги вибухотехнічні.
Що стосується наявної інформації, поки немає, але до цих моментів ми також готуємося.
Ну та у нас кожен день, знаєте, вважайте, що є попередження, тому що ракетна дронова небезпека регулярно. Пане Анатолію, дякую вам за те, що доєдналися до нас, за те, що нагадали ці базові речі, які варто пам'ятати під час воєнного стану, коли беремо участь у масових заходах. Це був Анатолій Серединський, заступник начальника Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, який вкотре нам наголосив, що якщо беремо участь у масових заходах, бачимо якісь підозрілі предмети, сумки, якихось дивних людей, які підозріло себе поводять, то одразу телефонуємо 102, самі нічого не намагаємося вирішувати, залишаємо це фахівцям, правоохоронцям, які в посиленому режимі працюватимуть і на День Прапора, і на День Незалежності.